Сьогодні ми поговоримо про те, що тривожить мільйони людей по всьому світу. У наші дні, коли геополітична напруга досягла критичної точки, коли кордони перекроюються, а долі народів вирішуються в закритих кабінетах, з'являються ті, хто наважується говорити правду. Старець Олексій, відомий багатьом як провідник духовної мудрості, нещодавно висловив пророцтво, яке вразило всіх присутніх. Його слова про політичну еліту Російської Федерації прозвучали як грім серед ясного неба. Він сказав просто і чітко: їм залишилося недовго. Це не було абстрактним філософським роздумом чи туманним натяком. Старець говорив конкретно, називав імена, вказував на події, які мають статися найближчим часом. Його передбачення стосувалося не лише падіння окремих постатей, але й глибинних процесів, що вже розпочалися всередині російської влади. Він говорив про зраду, про тих, хто вже готує плани втечі, про розкол у найвищих ешелонах влади, про страх, що охопив тих, хто ще вчора почувався всемогутнім. Перед тим, як ми перейдемо до самих слів старця Олексія, варто зазначити, що ця зустріч відбулася в невеликому монастирі на Поліссі, куди приїхали люди з різних куточків України. Вони шукали відповідей, шукали розуміння того, що відбувається навколо. І старець дав їм більше, ніж вони очікували. Він дав їм знання про майбутнє, яке вже почало здійснюватися. Люди, які були присутні того дня, розповідають, що атмосфера в келії старця була особливою. Повітря наче згустилося, і кожне слово, яке він промовляв, западало в душу, як зерно в підготовлений ґрунт. Старець Олексій сидів на простому дерев'яному стільці, перед ним горіла свічка, і його очі дивилися не на присутніх, а наче крізь них у далечінь, туди, де розгортаються події, які ще не сталися для нас, але вже є реальністю в іншому вимірі часу. Ось що він сказав тим, хто зібрався біля його ніг того вечора. «Я бачив у видіннях своїх те, що має статися з тими, хто розпалив війну проти братнього народу. Не дано мені було побачити це через туман часу чи крізь завісу символів. Ні. Я бачив ясно, як у дзеркалі, що стоїть перед обличчям. Вони вже відчувають страх. Ті, хто сидить у Кремлі, хто віддає накази про бомбардування мирних міст, хто посилає молодих хлопців на смерть заради власних амбіцій, вони вже знають, що їхній час добігає кінця.
Я кажу вам не для того, щоб потішити ваші серця помстою чи злорадством. Я кажу вам правду, яку відкрито мені було через молитву і піст. Коли я молився минулого місяця, коли стояв на колінах 3 доби без сну і їжі, просячи Всевишнього показати мені шлях цієї війни, я побачив те, що має статися з тими, хто її розпочав. Першим піде той, хто стоїть за фінансами війни. Його ім'я знають усі, хто стежить за подіями. Цей чоловік, який контролював мільярди, які йшли на закупівлю зброї, на оплату найманців, на підкуп чиновників по всьому світу. Він вже готує собі шляхи відступу. У нього є рахунки в країнах, які ще не запровадили санкцій. У нього є паспорти на інші імена. У нього є приватні літаки, готові в будь-який момент підняти його в повітря. Але не врятує його це. Я бачив, як він падає. Не від кулі ворога, не від руки помсти, а від власних. Бо вже зараз серед тих, хто його оточує, є люди, які шукають способу віддати його на заклання заради власного порятунку. Вони розуміють, що світ не пробачить їм того, що вони зробили, але сподіваються, що, віддавши когось одного, зможуть уникнути справедливого суду. Цей чоловік має впасти до кінця цієї зими. Я бачив сніг, який падає на Москву, і серед цього снігу бачив я, як його виводять з будівлі у наручниках. Його обличчя було сірим від страху, і він кричав, що він лише виконував накази, що він не винен, що він готовий розповісти все, що знає. Але вже не буде значення мати те, що він скаже, бо його слова будуть лише підтвердженням того, що всі й так знають. Другим піде той, хто відповідає за пропаганду. Цей чоловік щодня виходить на екрани і розповідає брехню. Він говорить про перемоги там, де є лише поразки. Він показує радісні обличчя там, де є лише горе і біль. Він створює образи ворогів там, де є лише мирні люди, які хочуть жити своїм життям. Його голос знають мільйони, його обличчя впізнають на вулицях. Але час його також вичерпується. Я бачив, як він втрачає дар мови. Не через хворобу тіла, а через те, що слова його більше не мають сили. Люди перестануть йому вірити. Навіть ті, хто довго йшов за ним, почнуть ставити питання. І коли він спробує втекти, коли він спробує знайти прихисток в інших країнах, його ніхто не прийме, бо всі знають, хто він і що він робив.
Я бачив, як він сидить у темній кімнаті один, без своїх камер і мікрофонів, і плаче. Він плаче не від каяття, а від жалю до себе, бо втратив він все – владу, гроші, повагу, навіть можливість спокійно ходити вулицями. Цей чоловік має впасти навесні, коли тане сніг і розкриваються ріки. Саме тоді розкриються і всі його злочини, все те, що він приховував за посмішками і красивими словами. Третім піде той, хто командує військами, генерал, якого всі знають, який носить багато медалей на грудях, який виступає на парадах і розповідає про силу російської армії. Цей чоловік відповідальний за смерть тисяч людей. Він віддавав накази бомбити лікарні і школи. Він посилав солдатів у безглузді атаки. Він приховував реальні втрати від вищого керівництва. Я бачив, як він стоїть перед дзеркалом у своєму кабінеті і не впізнає себе. Його обличчя постаріло на 20 років за останні 2 роки. Його руки тремтять, коли він підносить чашку до губ. Він не спить ночами, бо сниться йому обличчя тих, кого він послав на смерть. Він намагається заглушити ці голоси алкоголем, але вони стають лише гучнішими. Я бачив, як його знімають з посади влітку. Не тому, що він програв війну, а тому, що його зроблять винним у цій поразці. Йому скажуть, що він не виконав наказів, що він діяв некомпетентно, що саме через нього не вдалося досягти цілей, які були поставлені. Він спробує захищатися, він спробує сказати правду про те, що накази, які він отримував, були нереалістичними, що ресурсів не вистачало, що солдати не хотіли воювати, але його не послухають. Його позбавлять усіх звань, конфіскують майно, і він помре у забутті в невеликій квартирі на околиці міста, куди не прийде ніхто попрощатися з ним. А тепер я скажу вам про найголовніше. Я скажу вам про того, хто стоїть на вершині цієї піраміди влади. Про того, хто приймає остаточні рішення, хто тримає в руках долі мільйонів. Я бачив його майбутнє, і воно сповнене темряви. Цей чоловік, який так довго тримався при владі, який побудував систему, де всі від нього залежать, де немає нікого, хто міг би йому заперечити, він зараз у пастці власного створення. Він оточений людьми, які ненавидять його, але бояться показати це. Він оточений людьми, які вже шукають способи його зрадити, але ще не знайшли правильного моменту. Я бачив, як він сидить у своєму бункері глибоко під землею. Так, у нього є бункер, про який мало хто знає, і він проводить там все більше часу, бо боїться. Він боїться не лише зовнішніх ворогів, він боїться своїх власних людей.
Він боїться, що його отруять, що його застрелять, що його скинуть з влади. І цей страх робить його ще більш жорстоким, ще більш непередбачуваним. Але саме цей страх і стане причиною його падіння. Я бачив, як восени цього року, коли листя почне опадати з дерев, почнуться зміни. Спочатку вони будуть непомітними. Хтось із його найближчого оточення раптом захворіє і відійде від справ. Інший поїде у відрядження і не повернеться. Третій буде заарештований за якесь старе правопорушення, про яке раптом згадають. Це будуть перші ознаки того, що система починає розсипатися. Бо коли є страх наверху, він передається вниз, і кожен починає думати про себе, про те, як врятуватися, а не про те, як служити системі. Я бачив, як навколо нього створюється порожнеча. Люди, які раніше бігли виконувати кожен його жест, тепер зволікають, шукають відмовки, намагаються відійти в тінь. Він це відчуває і намагається посилити контроль, але чим більше він тисне, тим більше люди відштовхуються від нього. Я бачив зимовий день у грудні, коли відбудеться подія, яка змінить все. Не скажу я вам точно, що це буде, бо не дано мені знати всіх деталей. Але я бачив зібрання в одній із залів Кремля. Там були присутні генерали і чиновники найвищого рангу, і вони говорили про те, що далі так продовжуватися не може. Вони говорили про те, що війна програна, що економіка на межі краху, що народ на межі бунту. І вони говорили про те, що потрібна зміна. Хтось із них сказав те, що ніхто не наважувався сказати раніше, що причина всіх проблем сидить у своєму кабінеті і не бачить реальності. Після цих слів запала тиша, і всі чекали, хто першим підтримає цю думку. І один за одним вони почали говорити. Спочатку обережно натяками, а потім все відвертіше. До кінця того зібрання вони вже обговорювали конкретні плани того, як це має статися. Хто саме зрадить? Я бачив серед них чоловіка, який довго був його правою рукою, той, кому він довіряв найбільше, хто знав усі його таємниці, хто мав доступ до всіх його схованок. Саме цей чоловік стане ініціатором зміни. Не тому, що він раптом прозрів і побачив зло своїх дій. Ні, він зробить це заради самозбереження. Він розуміє, що якщо він залишиться на боці того, хто падає, то впаде разом із ним. А якщо він стане тим, хто його скине, то матиме шанс зберегти себе і свою владу. Цей чоловік має жорстокі очі і холодне серце, і він зробить те, що має зробити, без вагань.
Я бачив, як він входить до кабінету з документами в руках. На цих документах підписи генералів і керівників спецслужб. Це ультиматум: або добровільна відставка, або арешт за звинуваченнями у злочинах проти держави. Так, вони звинуватять його у тому, що він зруйнував державу, яку присягався захищати. Вони скажуть, що він діяв проти інтересів Росії, що він розпочав війну, яка не відповідала національним інтересам, що він привів країну до краху. Я бачив його обличчя в той момент. На ньому не було страху, як можна було б очікувати. На ньому було здивування. Він не міг повірити, що ті, кого він вважав своїми вірними людьми, зрадили його. Він не міг повірити, що система, яку він так старанно вибудовував, повернулася проти нього. Він спробував щось сказати, але слова застрягли в горлі. Він потягнувся до телефону, щоб викликати охорону, але телефон не працював. Він кинувся до дверей, але вони були заблоковані ззовні. У цей момент він зрозумів, що це кінець, що все, що він будував, розсипалося на порох, що він залишився один, без підтримки, без захисту, без майбутнього. Що станеться з ним далі? Я бачив декілька можливих шляхів. В одному з видінь я бачив, як його вивозять із Кремля глибокої ночі в чорному автомобілі з затемненими вікнами. Його везуть не до в'язниці, а до якогось заміського маєтку, де він буде перебувати під домашнім арештом. Йому дозволять жити, але він більше ніколи не з'явиться на публіці. Він стане привидом, людиною, про яку будуть говорити в минулому часі, але якої ніхто не бачитиме. В іншому видінні я бачив, що він намагається втекти, що він використовує один із своїх таємних тунелів, які він наказав побудувати під Кремлем, і пробирається до аеродрому, де на нього чекає літак. Але літак не злітає. Пілоти отримують наказ не рухатися з місця, і його затримують прямо на злітній смузі. В третьому видінні, найтемнішому, я бачив, що з ним станеться те саме, що він робив з іншими, що він просто зникне однієї ночі, і ніхто ніколи не дізнається, що з ним сталося. Будуть ходити чутки, будуть версії, але правди не дізнається ніхто. Але незалежно від того, який саме шлях реалізується, результат буде один – його влада закінчиться, а з нею закінчиться і ця війна. Бо ті, хто прийде після нього, розумітимуть, що продовження війни означає продовження краху. Вони шукатимуть способи вийти з цієї ситуації, зберігши обличчя, але вони шукатимуть виходу. Це не означає, що одразу настане мир. Це не означає, що одразу відновляться справедливість і порядок. Але це означатиме початок кінця цього жахіття, яке триває вже занадто довго.
Є ще одне, що я маю сказати вам. Серед тих, хто зараз при владі в Росії, є люди, які вже зараз працюють на іншу сторону. Є ті, хто передає інформацію західним розвідкам. Є ті, хто саботує військові операції. Є ті, хто готує ґрунт для майбутніх змін. Ці люди ризикують своїм життям, бо якщо їх викриють, розправа буде швидкою і жорстокою. Але вони роблять це, бо розуміють, що інакше їхня країна загине остаточно. Деякі з них роблять це з ідейних міркувань, розуміючи, що війна неправильна і має бути зупинена. Інші роблять це з прагматичних міркувань, розуміючи, що потрібно мати зв'язки із західним світом, коли нинішня влада впаде. Але, незалежно від мотивів, їхня робота наближає той день, коли все зміниться. Один із цих людей займає дуже високу посаду в системі безпеки. Він має доступ до найсекретніших документів. Він знає про плани, які ще не оголошені публічно. Він розуміє слабкі місця системи. Саме він передав інформацію, яка допомогла запобігти кільком терактам на території України. Саме він попередив про підготовку до мобілізації, яку намагалися провести таємно. Саме він зараз збирає докази злочинів, які скоїли ті, хто при владі, щоб потім ці докази можна було використати в міжнародних судах. Цей чоловік розуміє, що його самого теж чекає суд, бо він був частиною системи, він виконував накази, деякі з яких призвели до страждань невинних людей. Але він вирішив, що краще спокутувати свою провину, допомагаючи зупинити зло, ніж продовжувати служити йому до кінця. Інший чоловік працює в економічному блоці уряду. Він має доступ до фінансових потоків, він знає, куди йдуть гроші, які мали би йти на соціальні програми, але замість цього осідають на рахунках чиновників. Він збирає документи, він робить копії, він готує матеріали, які потім будуть використані для розслідувань. Він знає, що ризикує не лише своїм життям, але й життям своєї родини, бо коли таких зрадників викривають, карають не лише їх, але й їхніх близьких. Але він продовжує робити свою роботу, бо вірить, що правда має вийти назовні, що злочинці мають понести покарання, що справедливість має перемогти. Є також жінка, яка працює в адміністрації президента. Вона має доступ до розкладу, до планів, до інформації про те, де і коли відбуваються важливі зустрічі. Вона передає цю інформацію тим, хто може її використати. Не для того, щоб організувати замах, ні, а для того, щоб розуміти, які рішення готуються, які плани вибудовуються, які дії можна очікувати. Ця жінка почала свою таємну роботу після того, як її син загинув на війні. Йому було 22 роки, він мав усе життя попереду, і він загинув на чужій землі заради амбіцій людей, яким не було діла до його долі. Після його смерті щось зламалося в ній, і вона вирішила, що буде робити все можливе, щоб інші матері не пережили того, що пережила вона. Усі ці люди і багато інших, яких я бачив у своїх видіннях, працюють зараз на те, щоб наблизити той день, коли все зміниться. Вони наражають себе на величезну небезпеку, але вони роблять це, бо розуміють, що інакше неможливо, що система не зміниться сама собою, що потрібні люди всередині, які допоможуть їй розпастися, і їхня робота не марна. Кожен документ, який вони передають, кожна інформація, яку вони розкривають, кожна дія, яку вони саботують, все це наближає кінець. Коли все закінчиться, коли прийде час підбивати підсумки, їхні імена мають бути названі. Не для того, щоб їх прославляти, а для того, щоб люди знали, що навіть у найтемніші часи знаходяться ті, хто має мужність протистояти злу. Час змін уже настав. Процеси, які я бачив у видіннях, вже розпочалися. Ви побачите перші ознаки цього найближчими місяцями. Ви почуєте новини про раптові відставки, про несподівані арешти, про людей, які зникають з публічного простору. Це не будуть випадкові події. Це будуть ознаки того, що система починає поїдати саму себе, що ті, хто був на вершині, починають падати вниз. Не радійте передчасно, бо шлях до справжніх змін буде довгим і важким. Але знайте, що кінець цієї темряви вже видно на горизонті. Їм дійсно залишилося недовго. Час їхньої влади, час їхньої безкарності, час їхньої можливості творити зло – цей час добігає кінця. І коли він закінчиться, світ стане іншим. Не ідеальним, ні, бо ідеального світу не буває, але кращим, справедливішим, більш людяним. І це вже немало в часи, коли здається, що зло перемагає. Пам'ятайте, що зло ніколи не перемагає назавжди. Воно може тріумфувати якийсь час, але завжди приходить момент, коли воно падає під власною вагою. І цей момент зараз дуже близько. Старець замовк і довго сидів з закритими очима. Коли він нарешті відкрив їх, у них блищали сльози. Він подивився на людей, які зібралися навколо нього, і сказав останнє.
Я старий чоловік і не знаю, чи доживу я до того дня, коли все, що я вам розповів, здійсниться. Але я знаю точно, що це станеться. Знаю не з надії, не з бажання, а зі знання, яке було дане мені. Передайте мої слова іншим. Нехай вони знають, що їм залишилося недовго. Нехай вони знають, що справедливість наближається. Нехай вони знають, що за кожен злочин буде відповідь. І нехай українці знають, що їхні жертви не марні, що їхня боротьба має сенс, що вони воюють не просто за шматок землі, а за майбутнє всього людства. Бо якщо агресор переможе тут, він піде далі. Якщо ж він буде зупинений тут, світ стане безпечнішим для всіх. Ці останні слова старця Олексія залишили глибокий слід у серцях усіх присутніх. Коли люди виходили з келії, вони йшли мовчки, кожен поринув у свої думки. Але на їхніх обличчях була не туга, а щось інше. Це була надія, змішана з рішучістю. Це було розуміння того, що попереду ще важкий шлях, але кінець його вже видно. Це була віра в те, що правда переможе, що злочинці понесуть покарання, що справедливість рано чи пізно, але обов'язково настане. Пророцтво старця Олексія розійшлося по Україні і далеко за її межами. Його переказували з вуст в уста, його записували, його перекладали різними мовами. Хтось вірив кожному слову, хтось ставився скептично, але ніхто не залишався байдужим. Бо в цих словах була така сила переконання, така впевненість, що навіть найбільші скептики не могли просто відмахнутися від них. Ось такою була розповідь про пророцтво старця Олексія, про те, що чекає на політичну еліту Росії, про тих, хто зрадить свою країну заради порятунку власної шкури, про падіння імперії, яка вважала себе вічною. Час покаже, наскільки точними виявляться ці передбачення, але одне можна сказати напевно: вони дали надію мільйонам людей, які її так потребували.